Відзвітували про минулий опалювальний сезон і повідомили, що почали готуватися до нового. Про це говорили сьогодні під час апаратної наради у Полтавській обласній військовій адміністрації.
Під графіки погодинних попали у нас шістдесят шість об'єктів теплопостачання. Ми е, змогли зробити перепідключення і е, п'ятдесят п'ять об'єктів змогли е, забезпечити е, альтернативними е, видами е, електричної енергії. Значить, е, за е, минулий е, і опалювальний сезон в цьому році було придбано сто тридцять чотири генератори. Всього е, із обласного бюджету було виділено порядка ста сорока мільйонів.
Досить високий, великий обсяг робіт має виконати підприємство протягом міжопалювального періоду поточного року. А саме це реконструкція на Дмитрієва, це обласна лікарня і переведення її повністю в автоматизований режим. Реконструкція мереж опалення, водопостачання жителям сто дев'ятого мікрорайону міста Полтава. Буде реконструйована котельня по вулиці Старий Поділ.